Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогоднішнє відео хочу повністю присвятити приготуванню крему, який я зазвичай використовую у виготовленні бісквітних тортів. Це крем чіз на білому шоколаді. Мені здається, сама назва вже інтригує. Готується він дуже просто, але є деякі нюанси з його приготування. Хочу ними з вами поділитися. Ну що, перейдемо до приготування. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам треба зробити, це підготувати заготовку для нашого крему. Відважую потрібну мені кількість вершків, жирністю починаючи від тридцяти відсотків. Перед тим, як використовувати вершки, я їх зазвичай взбовтую, тому що вершки мають властивість відшаровуватись, коли деякий час стоять непорушно в холодильнику. Отже, наливаю свої вершки в ковшик з товстим дном і ставлю ковшик на маленький вогонь, аби вершки підігрілись. Кип'ятити вершки не потрібно, тільки побачили по колу маленькі бульки і забираємо вершки з вогню. Якщо у вас є кухонний термометр, то нагрівати вершки потрібно до температури сімдесят градусів. У мене вони трішки перегрілись, тому почекаю, поки вершки остинуть, і тільки тоді заливаю ними білий шоколад, який я вже підготувала. Здається, нічого особливого, але насправді це нюанс з температурою нагрітих вершків дуже важливий. Адже якщо ви перегрієте свої вершки, ваш ганаш в подальшому, навіть після охолодження, не зб'ється, він буде рідкий і не буде тримати форму. Залишу шоколад з вершками в спокої на декілька хвилин, щоб шоколад нагрівся і почав топитися. Далі перемішую шоколад з вершками лопаткою до однорідності і пробиваю ганаш погружним блендером до стану емульсії. Накриваю свою шоколадну емульсію харчовою плівкою в контакт і залишаю остивати до кімнатної температури, бо ганаш ще гарячий. Коли емульсія остила, ставлю її в холодильник охолоджуватися мінімум на вісім годин. Я зазвичай роблю цю заготовку в один день, а вже на наступний день продовжую готувати крем і перемазую ним коржі. Що я ще хочу зробити? Це підготувати творожний сир. Я зазвичай використовую свій домашній творог. Він дуже смачний та жирний, але пробиваю його погружним блендером до однорідності, аби крем в подальшому був ще ніжнішим.
Ви ж можете використовувати будь-який інший крем, той, що вам найбільш до вподоби. Ось мій творог став такий кремоподібний. Накриваю його харчовою плівкою в контакт і ставлю в холодильник охолоджуватися мінімум на дві години. Але я пророблюю всі маніпуляції з творогом відразу після приготування шоколадно-вершкової заготовки, той же самий день. А вже на наступний день продовжую готувати крем чіз. Все це роблю саме так, тому що всі інгредієнти для цього крему мають бути добре охолоджені. Якщо для приготування крему ви будете використовувати творожний чи вершковий сир з магазину, крок з пробиванням сиру блендером можете, звичайно, пропустити, адже магазинні сири і так однорідні, без грудочок. Отже, на наступний день, коли ганаш з білого шоколаду та сир добре охололи, продовжую приготування крем-чізу. Після охолодження вершково-шоколадний ганаш нагадує згущене молоко. Він не такий густий, як ганаш з темного шоколаду. До ганашу додаю добре охолоджений сир і починаю збивати крем міксером на найменшій швидкості, яку поступово збільшую до найбільшої. При збиванні крем не відразу, але поступово починає ставати плотним. І весь сир гарно розійшовся у вершково-шоколадному ганаші. Крем аж накручується на вінчики, і ми збиваємо його до ось таких плотних піків. Подивіться, який гарний вийшов крем. Він ніжний, повітряний та водночас гарно тримає форму. Що я ще хочу додати? Це те, що цей крем дуже смачний та він є універсальний. Він підходить до шоколадного та ванільного бисквіту. Також цей крем прекрасно підійде до медового тортика «Цифра», адже він гарно тримає форму і не розпливеться, коли ви його будете відсаджувати через насадку. Приготуйте і самі в цьому переконайтесь. Бажаю успіхів в приготуванні. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Не бійтесь експериментувати. Головне бажання.